Друзі, всім привіт! Рада бачити вас на своєму каналі. Я сьогодні весь <laughs> випуск, скажімо так, все відео буду ось в такому вигляді, тому що сьогодні у нас п'ятниця, в понеділок я зробила лазерну корекцію зору. І, по-перше, мені справді навіть від світла, яке йде з вікна, складно дивитися. Я буду ось так з закритими очима постійно, якщо зніму окуляри. По-друге, мені не можна робити ніякий мейк, а стан у мене такий, знаєте, коли ви постійно тиждень майже плакали, крапали туди краплі постійно, то очі такі дуже напухші, <laughs> тому не хочу вас травмувати цим. Я скажу відверто, що я не бачу картинку, наскільки вона там окей, і намагаюсь навіть зараз при зйомці туди практично не дивитися, і час від часу, скажу відверто, закриваю очі, щоб вони відпочивали. Але мені дуже хотілося поділитися з вами по гарячих слідах після лазерної корекції зору, поки що, знаєте, все-все свіже. По-друге, ця квартира має відпрацювати ті гроші, які я за неї заплатила за цей період тут проживання. Почну по порядку. Я зробила сторіс, верніше, як я, Катя, яка була зі мною, запостила сторіс, що я зробила лазерну корекцію зору і залишила віконечко для ваших питань. Але я думаю, що, чесно кажучи, скоріш за все, це відео будуть дивитися не лише ті, хто на мене підписані в Інстаграм, тому що, думаю, багато хто, я, наприклад, по крайній мірі, шукала інформацію в Ютубі також. Я проаналізувала ваші питання, але також в мене був свій план розмови про цю процедуру, щоб поділитися своїм особистим досвідом, тому насправді весь мій план закриває всі ваші питання, які я отримала. Почну по порядку. Перше питання було найважливіше, таке, да, найскладніше, тому що я знаю, що багато ви писали, що багато думали про це, але боюся, але складно, але не знаю, куди і як. Тому питання, як ти наважилася? В мене є дві причини, чому я нарешті наважилася. Перше, це те, що в мене дві тисячі двадцять четвертий рік, мені в цьому році виповнилося в березні тридцять років, і він став для мене, знаєте, таким роком закриття всіх висяків, всіх питань, які я давно думала, переносила, відкладала на потім, а повернусь, а буду чи не буду і так далі. І я стояла перед вибором. Або я зараз приймаю рішення, що я роблю, шукаю клініку, шукаю відгуки і приймаю рішення робити, або я приймаю рішення, що все, я не роблю і не повертаюсь до цього питання. Сподіваюсь, мене там нормально волосся, але якщо воно все відео буде торчати, то я нічого не зможу з цим зробити, тому що насправді я нічого не бачу. Я так наосліп збираюсь практично. Але губи з карандашом намалювала. Я не можу дивитися в девайси, та й книги мені там теж не варто читати, але я дуже великими буквами написала собі певний такий план короткий, про що я хочу поговорити, тому ці папірці будуть тут знаходитись. Перше, так, це було, як я наважилася. Ось так, це був рік закриття хвостів. А другий момент – це те, що я е, чомусь довіряю цій процедурі, тому що я бачу, по-перше, я бачу, що вона вже дуже давно на ринку, вже дуже давно її роблять, все нормально, нічого критичного не трапляється. А друге стосовно цього, це те, що я запитала в себе там і в Інстаграмі, і знайомих знайомих, і так далі, ділилися досвідом, і всі задоволені, практично там сто із ста задоволені цією процедурою, говорять, що шкодують лише про те, що не зробили її раніше. Наступне питання – це як обрала клініку.
Обрала клініку я за рекомендацією, тобто я прям запитувала, я конкретно шукала клініку у Львові, тому що, чесно скажу, для мене це був найпростіший шлях в цьому випадку. І мені порекомендували дві Дві чи три людини саме цю клініку, потім я пішла шукати відгуки, виявилося, що у них мережа не лише у Львові, і тут є складність з тим, що хірург проводить ці операції лише раз в місяць, тобто ця, і ця дата така, вона приблизна, потім тобі ближче до дати вже говорять, коли це відбудеться. І з цим було теж прикольно, тому що потім далі розкажу, так як я сюди добиралася і як це все взагалі організовувала. Клініка, в якій я робила лазерну корекцію, називається «Клініка відновлення зору Анатолія Сови». Ви можете пошукати також в інтернеті про неї інформацію. Уже заспойлерю, я максимально задоволена командою. Чесно скажу, з хірургом я практично не спілкувалась, тому що він був оцих там дві хвилини в операційній, але команда, яка тут працює у Львові, вони неймовірні. Я далі розповім уже по процесах, ви зрозумієте чому. Наступний пункт, про який я хотіла поговорити, це організація та підготовка взагалі до цієї процедури. Тобто я обрала клініку, я знала приблизні дати, коли воно буде, і мені сказали, що це приблизно десь число друге-третє липня буде відбуватися так день, коли будуть робити ці операції лазерні. Але є ще також етап підготовки. Два тижні до операції не можна носити контактні лінзи, тому я перейшла на окуляри, ще не знаючи, чи мені дозволять, чи ні. І ми домовились про те, що якщо операція буде десь другого-третього, це буде після обіду, тому я можу приїхати першого числа вранці на обстеження, де вже мені сто відсотків скажуть, чи можна мені робити лазерну корекцію зору, чи ні. Також попередньо треба було ще здати певні аналізи там на цукор, тому що це є протипоказом, загальний аналіз крові і ще буквально два. Все нормально, я це все здала ще в Польщі знаходячись, тому з цим не було абсолютно ніяких проблем. І потім мені телефонують в четвер ввечері, перше липня, це в нас понеділок, нагадаю, у мене вже є квитки, що я в неділю виїжджаю. Мені телефонують в четвер ввечері і кажуть: доброго дня, було б дуже чудово, якби змогли приїхати на суботу на обстеження, тому що у нас, ми не працюємо в суботу, але заради вас ми вийдемо, щоб зробити вам це обстеження, тому що у нас назначення операції на перше липня. І, чесно кажучи, зараз я дуже задоволена, що саме так все організувалося, тому що саме з першого по третє число зі мною могла бути моя подруга з Києва, і якби не вона, я б, я не знаю, якби я це все вивезла, тому що доволі складно було перші дні. І я все переорганізувалася, взяла квитки на п'ятницю на ніч на автобус, бо потягу вже не було, але зато він прямий. Зняла квартиру і приїхала сюди, і пішла на обстеження. Так я познайомилася з командою, були два лікаря, Тетяна Васильівна і Василь, не пам'ятаю, як по батькові, вибачте. Але вони просто прекрасні. Ось я щодня, сьогодні у нас п'ятниця, я до цього щодня була в клініці, і вони неймовірно, вони вже там такі, ми з ними там, гей, як ви там сьогодні? Вони такі дуже двіжові, дуже, знаєте, розслабляють мою тривожну душу, тому що я дуже сильно хвилювалася перед самою е, операцією, перед самою корекцією, і вони прям, не знаю, І вони це прям сто відсотків успіху мого спокою перед самою процедурою. Тепер щодо методу та його вартості. Після обстеження я отримала відповідь, що є такий класичний метод, і я скажу спойлер, так, в день операції практично всі робили ось цей Custom Q метод, він е, дешевше коштує і в нього легше відновлення. Е, тобто уже на наступний день ці люди самі приходили в клініку, не були такі запухші, як я, вони себе більш <laughs> добре почували, в них відразу змогли все перевірити. У мене складніший метод, складніше відновлення, і тому у мене зір трошечки, не трошечки, окей, у мене зір більше пригає. Але чому мені порадили саме Streamlight? Тому що, по-перше, у мене дуже великий мінус, ну, щоб ви розуміли, я бачила всього на два відсотки зі ста, а мої окуляри, які мали шість сімдесят п'ять на правому оці та п'ять двадцять п'ять на лівому, давали всього вісімдесят відсотків зору. Тобто, я не пам'ятаю цифр, зараз не можу прочитати цього, але це було, тобто, десь більше семи, сім і п'ять там праве око і близько семи на лівому. Ну, плюс-мінус, да, ви можете зрозуміти. Це дуже великий мінус. І друге, це те, що в мене був астигматизм. І це все призвело до того, що мені порадили процедуру саме Streamlight, вона дорожча і, як я казала, складніше відновлення. Проте мені сказали, або її, або взагалі ніяку процедуру вам не будемо робити, тому що це неможливо, це шкідливо буде, це матиме наслідки. Я така людина, що якщо я вже обираю клініку, обираю лікарів, я їм довіряю. Якщо мені говорять, що тільки так або ніяк, окей, давайте будемо працювати так. Вартість, якщо ми говоримо про Custom Q, я не знаю сто відсотків, але приблизно, тому що коли мені називали е, вартість, мені казали від п'ятнадцяти тисяч гривень за око. Наскільки я розумію, що Custom Q якраз десь так і є, але там теж є нюанси від мінуса і так далі. В моєму випадку обстеження у всіх, до речі, обстеження коштувало півтори тисячі гривень, це не аналізи, а саме обстеження в них в клініці, там три години детально все дивилися, товщину сітківки, по-моєму, ну, не буду брехати, ось ці всі моменти, щоб точно можна користуватись лазером, можна робити цю корекцію. Моя вартість лазерної корекції зору за два ока вийшла сорок три тисячі гривень, плюс це обстеження півтори, тобто залишила я в клініці сорок чотири п'ятсот. Сюди уже з досвіду скажу, про це заздалегідь мені не казали, але я була здивована, що сюди увійшли там краплі, наприклад, на ось цей тиждень відновлення, там далі вже просто краплі, які зволожувальні, то їх буду докуповувати. Але лікувальні саме все було включено в цю суму. Наступний момент, про який я хотіла поговорити, а тут уже процедура самої корекції, як відбувалась поетапно, бо я знаю, я вже після цього, вчора я була в трьох місцях, там в кав'ярні була, потім в магазин заходила, в один, другий, і всі мене запитують, я прям уже хожу така е, реклама клініки, скоро треба буде брати відсоток, тому що я сама знаю, як це, коли ти про це думав, тут з'явилась людина, яка це зробила, і тобі хочеться дізнатися все, скажімо так, в деталях, тому постараюся якомога детальніше вам розповісти.
Але у мене є всього хвилин десять-п'ятнадцять до виселення з цієї квартири, а мені ще потрібно зібрати, дозбирати речі. Тому зараз поспішу. Перше, що я собі тут записала, це сто відсотків потрібно, щоб хтось був поруч. В мене була Катя зі мною, подруга з Києва, і вона була зі мною от в день операції і ще плюс два дні. Скажу відверто, цього було достатньо, тобто далі я змогла справлятися сама, але це нелегко було. Тому якщо протягом тижня, знову ж таки, ми пам'ятаємо, да, все, про що я говоритиму, це стосується саме мого методу складнішого Streamlight, де складніше відновлення. Я так розумію, сама процедура корекції, вона плюс-мінус однаково відбувається, але відновлення складніше. Тому в моєму випадку мені треба було, щоб ось до кінця тижня хоча б людина була зі мною. В мене не було такої можливості, тому я тут ловлю подруг знайомих по Львову і прошу у них допомоги. І так теж може бути. І так на ощуп справляюсь самостійно. Тепер по процедурах. Нас попросили приїхати о чотирнадцятій нуль нуль. Ми десь очікували, я десь очікувала, можливо, хвилин сорок. Потім мене запросили, з собою треба було мати сонцезахисні окуляри, звичайно, щоб після цього одягнути. І наступне, що з собою треба було мати, це змінне взуття, якісь, типу, тапочки. А потім мене запросили уже в підготовчу таку кімнату, і там всім крапали краплі знеболювальні. Тобто там, не знаю, що десять-п'ятнадцять хвилин, не буду брехати, не пам'ятаю, протягом години приблизно крапали постійно знеболювальні. Я, звичайно, людина, яка замахує людей питаннями, триста разів запитала у всіх, чи може бути таке, що закрапали доволі мало і воно не допоможе, чи може бути таке, що вони ось витікають і там залишиться недостатньо крапель, і мене буде боліти, що, що я щось відчую. Спойлер, ні, все нормально. Вони крапають достатньо, щоб залишилось достатньо і ви нічого не відчували. Також я така сходу заходжу, кажу, так, ви мені обіцяли гідазепам. А вони кажуть, ну якщо обіцяли, то буде. І всім видали по одній таблетці гідазепаму, щоб не нервували, тому що там дуже важливо не рухатись, не дьоргатись в процесі. Проте, до речі, попередньо, ви, звичайно, всі ці моменти я розповідаю про свій досвід, ви у лікаря уточнюєте. Але мені сказали, що якщо навіть так трапиться, що я десь порухаю головою в процесі, лазер дуже розумний, він зупиняється. Тобто він не піде кудись, куди йому не можна. І мене це, скажу відверто, заспокоїло. Потім, поки всі там сиділи і всіх вже подіяв, я сижу і відчуваю, що все одно тривогу. Я кажу, так, скажіть, будь ласка, а другий можна? Мені сказали, давайте ми почекаємо хвилин десять, якщо ви відчуватимете, що потрібно, ми вам його дамо. Тому мені дали другий дезапам, поміряли тиск, він в мене був трішки підвищений, але вже коли подіяв другий, то він впав трішки і було нормально, все достатньо. Потім, уже коли всі препарати діяли, в плані знеболювального і так далі, сідали всі на розмітку. А, наскільки я розумію, я там погано бачила і не відчувала практично нічого, але такою спеціальною якоюсь там, не знаю, чим вони, це не фарба, я думаю, щось, щось. А, і вони такою тонесенькою кісточкою по оку прям ставили розмітку для лазера, щоб він бачив, де йому можна рухатись, куди йому не можна рухатися. Це неприємно, тому що постійно хочеться закрити очі, тому що ти знаєш, що тобі чимось в око е, рухаються, але це не боляче, тобто просто дискомфортно, неприємно і інтуїтивно хочеться закривати очі. Е, зробили цю розмітку е, і по черзі почали забирати людей в передопераційну, потім операційна і виводити їх. Е, я була остання, тому що у всіх був ось цей ай к'ю метод, Custom Q, чи як він там я називався, я вам казала. А в мене Streamlight в одної лише був, і я була сама остання в цьому випадку. Потім мене вже покликали в передопераційну, я вже була така, скажімо так, я не відчувала тривоги всередині через препарати, але в голові все одно купа-купа інших думок різних абсолютно, бо я людина тривожна. Але там якраз був Василь, не пам'ятаю, як по батькові, ось цей лікар, і він максимально дружелюбно на якісь інші теми, знаєте, забирав мою увагу, щоб я про це не думала, і обробляв цю зону, таку операційну, скажімо так, зону бетадином, по-моєму, тобто антисептичні якісь штуки. І все, потім в якийсь момент кажуть, заходьте. Це було тривожно, скажу відверто, тобто я дуже хвилювалася. Я лягла на ку-, мене положили на кушетку, ну, на стіл операційний, не знаю, як правильно сказати. І все, я лежу, мені тут позаклеювали все, залишили лише зону очей. Я запитала, чи буде, треба, щоб обов'язково було два відкритих ока чи одне. Великий плюс, все говорять. Тобто можна не хвилюватися, що десь щось не зрозумієте, якщо що, можна запитати. Тому що говорять просто кожну деталь, а що за чим роблять, а навіщо це роблять, а ось зараз дивіться сюди. Прям все-все детально проговорюють. А, уже познайомили мене з лікарем-хірургом, а, я лягла і, скажу відверто, пролежала я там, ну, хвилини дві, це, ну, три. А, я пролежала загалом на цьому столі. А, дія лазера була секунд десять, можливо п'ятнадцять, а взагалі на кор-, ну, на одному оці. А яка процедура? Мене положили, сказали, диві-, дивіться наверх, там лазер сам цей, і дивіться на зелену точку. Там посередині така зелена крапка. А, я ще для себе що вивела, вона, оскільки ця крапка, вона, знаєте, так мигала була, вона не була статична, я зрозуміла, що я можу рахувати. І таким чином я свій мозок, по-перше, я на ній концентрувалась, тому що не можна від неї відводити погляд, а по-друге, я мозку не давала, не знаю, малювати собі якісь мультики, думати про щось, а я така раз, два, три. І ось таким чином я себе, ну не вголос, а в голові я рахувала е, ці мигання, І заспокоювала себе. Лазер, коли діяв, це було не боляче, абсолютно. А перед цим ще вставили ці розширювачі, це також не боляче, вам кажуть, відкрите око, вставляють і вже фізично трішки розширюють це, але це не відчувається абсолютно. Коли діяв лазер, було не боляче, це було дуже швидко, як я й сказала. Єдиний момент, що був запах. Якщо ви колись робили, знаєте, родинки тільки не вирізання саме, а лазером, є така процедура, то там, знаєте, такий як запах паленої шкіри, ну я сміюся, як курочкою смаженою пахне, тому що, ну, запах паленої шкіри, от те саме було, той самий запах був, хотів сказати, аромат. Той самий запах був в процесі. Не страшно абсолютно, бо дуже швидко. Все, закінчилася ось ця штука, він а, такі ліки, типу, поклав якийсь там, не знаю, там, тампон ватний, не ватний, я не знаю, чим вони це роблять. І коли хірург уже, знаєте, промокнув там цю, не знаю, око, в мене ще по процедурі мають ставити контактну таку лінзу спеціальну, щоб вона захищала на три доби. Прям доби я не знімала її нічого, і потім лише е, її ось вчора мені зняли. І тут, коли він мені так промакує це все, чи що він там робив, я не знаю, і він такий каже, все, мінуса немає. А я дивлюсь на стелю, а я її бачу. Тобто я бачу деталі, як побудована стеля, і це для мене був просто шок, тому що там, типу, умовно, тридцять секунд назад я лягала сюди, я не бачила цього, і для мене це була якась магія просто. Те саме зробили з іншим оком, і все. Зараз я бачу гірше, чим бачила тоді в моменті після операції, тому що тоді зір був такий, знаєте, гострий. Я побачила Катю, яка мене чекає, вона, по-моєму, знімала це і надіслала мені десь файли, я ще нічого не дивилася, але якщо там будуть ці шматочки, я вам вставлю. Я їй кричу така: Катя, я тебе бачу! А вона стояла, прям, знаєте, в кінці іншої кімнати. Це було дуже прикольно. І ще мене, звичайно, тримала анестезія десь години дві, мабуть, тому ми встигли поїхати. Там мені подивилися, чи все в мене окей. І ми встигли поїхати, поїсти в Шаломі, по-моєму, так ми поїхали. Я вже доїдаючи, прям уже відчула, що анестезія відходить, і відчувала дуже сильно. Мене попереджали, що... Але тут великий момент, ви запитуєте своїх лікарів. А, наскільки я зрозуміла, тих, в кого був інший метод, в них не було тако, так довго, так не боліли очі, не різали, не пекли, не було так сильно, як в мене. Тому це буде легше, скоріш за все, буде це так відновлення легше відбуватися. Я ділюсь своїм досвідом, нагадую. І в мене почалось різати, пекти очі, ми пішли в квартиру нашу, і там кожних дві години по списку все треба було капати. Цим займалася Катя, я їй дуже вдячна, бо я просто в якийсь момент, в мене очі закрилися, я їх не могла відкрити. Вони дуже були, знаєте, отечні, не знаю, як українською сказати, так запалення було велике, і це дуже складно. До речі, покажусь. Ось так.
Не знаю, чи вам буде видно. Е, зараз там вікно відкрите, тому я не можу нормально відкрити очі, але загалом навіть зараз в мене ще це запалення тримається, проте це вже набагато менше, чим було. І що у нас? Це був понеділок вечір, був складний, і вівторок ранок також. Я прокидалась прямо від того, що в мене, як знаєте, піску сильно хтось насипав в очі, воно різало, воно було неприємно, сухо, сльози текли градом просто. І ем, крапали постійно, але очі – це недоторкана зона, туди взагалі не можна було ніяк доторкатися, абсолютно, ні протерти, нічого. І не можна було механічно ніяк взагалі туди. І я, наприклад, навіть, я коли дивилася якісь відео е, про лазерну корекцію зору, одна із дівчат сказала, що вона спала в сонцезахисних окулярах для того, щоб механічно не пошкодити око під час сну, там, коли ти повернешся десь або... Боже, це найкраща рекомендація. Це дало мені змогу, мені як тривожній людині, лягти спати і заснути на спині, тому що я не боялася, що я вночі, знаєте, як воно чухається, ти рукою не, там, не спеціально навіть, але ти почнеш щось торкатися. Я заснула, я прокинулась в окулярах, я спокійна. Мені не заважали вони спати, я не знаю, можливо, комусь заважає, мені було нормально. І я прям, це мені дуже сильно допомогло. А потім вранці, в вівторок, ми поїхали з Катєю в клініку. Я не могла відкрити очі, бо, знаєте, коли все текло, куча крапель, куча сліз, слизу якогось і так далі, воно, знаєте, як ці повіки, воно як склеїлося, наче засохло. А, і там мені, слава Богу, вже прекрасний лікар, не пам'ятаю, як звати, промив а, мені акуратно, так, звичайно, там з цими краплями і так далі. Промив саме краплями, тому що взагалі не можна, по-моєму, два тижні, там мені ще сьогодні скажуть, але два тижні не можна геть вмиватися. А, я вмиваюся ватним диском обережно навколо, тому що до очей не можна. І не можна, щоб туди потрапляла вода. От був дощ, я ходила в кепці, щоб дощ не крапав, і парасолька обов'язково. І вони мені промили все класно краплями, і це було небо і земля, я така, боже, очі відкрилися. Але мені мали на другий день зробити обстеження, там перевірити зір, перевірити там певні моменти. Я не далася, тобто організм, я дуже, дуже важко було через те, що дуже запалені очі, дуже важко було ці, коли світло били і так далі, я прям, прям плакала. І це було складно. То Тетяна Васильівна каже, що завтра? Я кажу, да, давайте завтра, бо, бо прям не можу. А оскільки мені закапали обезбол, я кажу, якраз я встигну поснідати, поки мене нічого не болить, бо діє знеболювальне. І все, уже на вечір було легше, тому що, по-перше, так трошки запалення зійшло, по-друге, оскільки промили, було легше відкривати очі фізично. І так вийшло, що в середу я вже самостійно поїхала, на таксі, звичайно, але самостійно поїхала в клініку, де змогли зробити обстеження, все добре відновлюється так, як має бути, по крайній мірі. Звичайно, воно ще десь ріже, десь ще коле, десь ще пече, десь ще сльози течуть. Сьогодні, до речі, по крайній мірі, поки що вже легше набагато.
Е, але прям було з кожним днем ставало легше. Вчора я також сама їздила в клініку, мені вже зняли ось цю мою контактну лінзу. А ті, хто були на іншому методі лазерки, вони прийшли тільки на наступний день і все, наступне них обстеження через місяць. Мені ж треба було походити трішки. Мені зняли цю лінзу і, <laughs> як сказав один лікар, після неї в моменті справді стало гірше. Тобто я гірше почала бачити, я і гірше гострота зору впала. Я не, не скажу, що, знаєте, я думала, мені знімуть лінзу, і я перестану відчувати е, ось цю е, пісок в очах, да, ось це там, де ріже, коле і так далі. Цього не трапилось в моменті. Я прийшла вчора ще заснула, бо від цього завжди стає краще трішки, да, і, звичайно, все крапаємо. Е, але ввечері все одно було дуже складно, я знову заснула, організм був такий дуже втомлений. І скажу відверто, що сьогодні я прокинулась набагато краще, чим було вчора після обіду. Прям відчуваю різницю. Гострота зору трішечки повернулася, тобто я знову можу там якусь вивіску ось там десь прочитати. Трішки краще бачу близько, як ви бачите, я могла читати ось цей текст. Але там варто там не, не робити цього багато часто, особливо в девайсах, взагалі я ними не користуюсь, я користуюся лише там подивитися, кого мені набрати, кому записати аудіо, прослухати від кого аудіо і таксі, коли потрібно, да, якась локація або перейти. Я така навіть не дивлюсь там детально, як я йду по карті. Я така, ага, мені показує туди. І я собі в тому напрямку приблизно йду, потім зайшла, подивилася, звірилась приблизно, десь щось змінила курс, тобто не дивлюсь постійно в телефон взагалі. Але вчора ввечері, вчора, да, ввечері я би це не прочитала, тому що коли зняли лінзу, прям гірше стало бачити в моменті. Я розумію, що це процес адаптації, і він ще буде відбуватися. Якщо говорити те, що я чула, що іншим казали, бо мені не потрібен лікарняний, бо я підприємець, мені ніхто за нього не заплатить, тому мені немає куди подаватись на лікарняний. Але загалом, коли запитували, то з тим іншим методом, то озвучували, що варто, да, тиждень це добре тиждень, але краще два тижні лікарняного брати на відновлення, і тоді ви нормально можете повертатися до роботи. Але, звичайно, там є ще певні правила з краплями, з вправами для очей, тим, щоб робити перерви, знаєте, між сфокусованою роботою за комп'ютером, наприклад. Але це мені там ще сьогодні розкажуть. Але я думаю, це вже не така важлива для вас інформація також. Вам, я думаю, її лікар розповість, якщо ви все-таки наважитесь. А в принципі, начебто, зараз я перевірю, але начебто це все. Так, краплі, моменти, да? Краплі постійно, регулярно, недоторкана зона, спала в окулярах, це я вам сказала. А потім Це що при моєму методі два-три місяці ще десь може скакати зір, але, звичайно, вже не так, як ось цей тиждень чи наступний тиждень. Ці два тижні такі найскладніші, найдинамічніші, скажімо так, в тому, як змінюється зір, але це етап, який треба пройти. Висновки, які я хотіла би тут зробити, мабуть, це те, що я знаю, що багато хто не може наважитися. Скажу відверто, цей тиждень був дуже нелегким, особливо в моменти, коли я залишалася одна і в тебе є відчуття, знаєте, такої безпорадності. Але при цьому всьому я ні разу не подумала про те, що, боже, навіщо я це зробила, не потрібно було робити і так далі. Важливо це прийняти рішення, наважитись на це, якщо ви готові, якщо ви справді хочете. Далі обрати, так, знайти якийсь там research по ринку, да, знайти клініку, які, яка викликатиме у вас довіру, можливо, відгуки знайомих, почитати якісь в інтернеті відгуки, подивитися на Ютубі, визначитися з клінікою. Наступне – це уже здати обов'язково всі аналізи, що вони скажуть, зробити обстеження і взагалі не гадати. Можливо, там, не дай Бог, але всяке може бути, так трапиться, що вам скажуть, а вам не можна її робити. І взагалі ця думка і питання відпаде фактично, да, ви не будете витрачати сили і енергію на те, що ой, а чи можна, а чи не можна, ой, а який метод мені зробити, ой, а коли мені це зробити, а де мені це зробити. Тобто обстеження коштувало півтори тисячі гривень, його і плюс аналізи здати. І все. Ну, тобто, і вже це дасть змогу трішечки відкинути переживань і питань, тому що там дуже детально все перевіряють. І вже далі розуміти собі взагалі бюджет, метод, а, і запитувати там, коли краще це зробити, і вже планувати собі своє життя. Але якщо ви будете дивитися це відео, не знаю, через якийсь там період часу, не знаю, декілька місяців, півроку, рік і так далі, ви можете переходити до мене в Інстаграм, ви можете дивитися якісь інші мої наступні відео на цьому каналі. І я думаю, що там, по ходу діла, я буду ділитися тим, як я себе почуваю, як все відбувається відновлення, і взагалі ви будете бачити, так, якщо я там нормально функціоную, все окей, значить точно все окей. А наразі це все. Дякую за вашу увагу. Якщо у вас будуть ще якісь питання, на які не відповіла, пишіть мені або в Інстаграмі, або тут під відео. Я думаю, що краще тут під відео, щоб ті, в кого будуть з'являтися подібні питання, вже знаходили собі відповідь. Тут я, коли зможу нормально сидіти за девайсами, я змонтую це відео, можливо, вставлю якісь шматочки, які там хтось підзнімав збоку, і поділюся з вами та буду, звичайно, відповідати на ваші коментарі. Я не знаю, яке це відео вийде по картинці, я не знаю, де в мене тут, що там, куди, як я виглядаю в кадрі і в цих окулярах в квартирі, звичайно. Але коли я матиму змогу, я передивлюсь його і сподіваюся, вдасться залишити, бо мені хотілося, знаєте, для мене тут важливіша не картинка, а по гарячих слідах, поки в мене дуже свіжі емоції, поділитися з вами. Бо все одно через місяць, два, три емоції та враження притупляються, якісь деталі забуваються. Тому мені так важливо було в моменті, знаєте, зафіксувати це все.